Усім привіт! Цієї осені буде вже рівно рік, як я працюю з психологом. І нещодавно у мене була остання заключна сесія. Точніше, я вирішила, що я хочу перестати відвідувати сесії, перестати працювати з психологом через те, що я почуваюся добре. Я пропрацювала ті моменти, які я хотіла, пропрацювала те, що мене тривожило, турбувало, і я хочу поділитися цим досвідом з вами. Тому беріть водичку. У нас сьогодні, як, напевно, і по всій Україні оці спекотні дні, і я вирішила зняти відео. Ви, напевно, бачите, як на мене зараз світить сонце, падає, але не знаю, мені чомусь подобаються отакі тіні, такі, коли засвічує сонечко, мені чомусь це виглядає дуже мило. Скажіть, будь ласка, як вам? Чи вам це подобається, чи навпаки це впливає на якість, впливає на картинку? Я вам буду дуже вдячна за фідбек. Водичка за ваше здоров'я. І перший пункт, звідки з'являється тривожність. Тривожність з'являється тоді, коли ми думаємо. Коли ми думаємо, що було вчора, що було тиждень назад, місяць, рік, 10 років тому. Можливо, була якась ситуація, за яку вам зараз соромно, і ви ще досі прокручуєте її в своїй голові і відчуваєте ці негативні емоції. Або якщо ви фокусуєтесь на майбутньому, думаєте, що буде завтра, що буде через місяць, рік і так далі. Тобто ви не живете. Але справжнє життя, справжня наша реальність, вона тут, вона зараз і все. Майбутнє ще не наступило, минуле вже пройшло. Ми можемо відчувати тільки зараз. Як в таких моментах справлятися з цією тривожністю? Ловіть себе. Ловіть себе на тому, що ви застряли думками в минулому або в майбутньому, що ви сотий раз перекручуєте це в своїй голові. І все, зупинилися, зробили вдих, видих і запитайте себе, що я взагалі зараз роблю. Можливо, ви скролите телефон, можливо, це 12 ночі, і замість того, щоб спати, ви навантажуєте свій мозок думками і не можете заснути через це. Що ви робите в даний момент? Тому що дуже часто люди, які багато тривожаться, вони насправді нічого не роблять. Тобто нічого корисного для себе, нічого, що принесе їм задоволення чи, можливо, гроші. В таких моментах ловіть себе і переключайтеся. Переключайтеся на щось інше, що ви можете зробити зараз корисного для себе. Чи, можливо, просто це 12 ночі, ви <laughs> мучите себе думками, то просто візьміть, відключіть мозок і спіть. <laughs> Все, це буде найкраще. І це якраз дуже класно показує, що ми дуже багато часу витрачаємо на речі зовсім беззмістовні. Треба попити.
Другий пункт – це дуже класне усвідомлення. Для того, щоб змінилося моє життя, повинен змінитися сам я або сама я. Що я маю на увазі? Тобто наше життя, яке б воно не було, чи ми щасливі, чи ми нещасливі, це результат наших дій у минулому. Тобто те, що ми вибрали колись у минулому, зараз є результатом у вигляді нашого життя. І ми повинні прийняти той факт, що наше життя – це повністю наша відповідальність. Не батьків, не чоловіка, не дружини, не дітей, не внуків, а виключно наша відповідальність. Кожен з нас несе відповідальність за своє життя. Коли ми цього не робимо, що трапляється? Ми впадаємо в стан жертви. Це коли людина відчуває себе безпомічною, беззахисною, вона не контролює те, що робиться, точніше, вона не хоче контролювати це, це дуже важливо. І вона вважає, що її проблеми – це результат дій інших людей, і вона починає всіх звинувачувати. Батьки мені не дали цього, чоловік мені не дав цього, начальник на роботі мене не цінує, там ще щось робиться, подруги там не хочуть зустрічатися зі мною, а мені скучно. От. Ой, щось мене чешеться. Що робити в такій ситуації, якщо ви зараз впізнали себе? По-перше, прийняти те, що ваше життя – це ваша відповідальність, і ви в змозі змінити. Ви в змозі повпливати на ваше життя. Так, для цього треба докласти зусиль, але ніхто інший за вас це не зробить. І замість того, щоб наступні 20 років жалітись, продовжувати жалітись, ви можете зробити величезні зусилля, але отримати життя, яке ви хочете жити. Третій пункт, я його теж дуже люблю. Те, що дратує нас в інших, те, що тригерить нас в інших, насправді є проекцією нас самих. Тобто ми самі є тим, що нас дратує. А що я маю на увазі? Дивіться, щоб назвати когось егоїстом чи назвати, що ось там хтось лінивий, ми самі повинні знати, як це бути егоїстом чи як це лінуватися. Бо інакше ми просто цього не побачили в цій людині. І якщо нас щось дратує, то це говорить тільки одне, що ми робимо так само. Тобто все в нашому житті – це лише проекція. І знаєте, як в кінотеатрі, яку плівку ти включаєш, те тобі і буде відображатися. Але в цьому є позитивний момент.
Ми можемо це пропрацьовувати. І якраз, щоб знати, що пропрацьовувати, нам треба це ніби якось з себе дістати. Як дістати? Якраз помічати, що нас дратує в іншій людині. Можливо, вас дратує те, що ваш чоловік ввечері приходить додому і замість того, щоб вам допомогти прибирати, щось готувати, їжу, там, доглядати дітей, він іде і просто відпочиває. Можливо, вас це тригерить. І знову ж таки, запитайте себе, чому? Можливо, вам теж хочеться прийти і просто відпочити. Так дозвольте собі, <laughs> дозвольте собі відпочити. Інший позитивний момент – це те, що ми помічаємо не тільки погане, ми можемо помічати і хороше в іншій людині. Ми можемо помічати, як хтось гарно танцює, гарно співає, одягається, малює і так далі. І це означає, що ми можемо так само. Тобто це якраз є якісь такі приховані таланти, які ми можемо ось так розкрити. Тому користуйтесь цим. От мене, наприклад, з моєї професійної точки зору, то я дуже звертаю увагу на те, як люди будують сторітелінги, що вони розказують, з чого вони починають, чим закінчують, які висновки. Я часто дивлюся людей виключно заради того, щоб почитати їхні сторітелінги, тому що інколи це дуже-дуже класно. І я така, боже, вау, це так класно, це так геніально. І в такі моменти я розумію, що, блін, значить, я теж так можу, я теж можу писати такі класні сторітелінги, я теж можу робити такі класні фотографії, я теж можу знімати такі класні відео, тому користуйтесь цим. Четверте, мені здається, це буде дуже неочікувано, але приймати подарунки. Приймати подарунки – це нормально. Приймати подарунки – це класно. Правда, я так думала не завжди. Мені було дуже важко, складно, неприємно приймати подарунки. В чому це проявлялося? Коли мені там мій чоловік дарує подарунки, батьки, друзі, мені завжди було так, знаєте, виникають такі: ой, та нащо, та не треба було, та воно в мене все є, та нащо, та нащо тратитись, нащо витрачати гроші і так далі. Якщо ви таке теж говорите, чи просто думаєте, чи, можливо, у вас просто з'являються якісь неприємні відчуття всередині, от в мене теж таке було, я ніби і рада, але я не можу повністю цьому радіти, тому що мене ніби всередині щось стримує, щось зжимає. І я над цим теж працювала, здається, який абсурд працювати над тим, щоб Дозволяти собі приймати подарунки. Але отак теж буває. От я собі просто говорила про те, що я собі дозволяю. Я дозволяю собі приймати подарунки. Я заслуговую на те, щоб отримувати подарунки, навіть якщо вони дуже дорогі. Я заслуговую на це. Я приймаю. Я вдячна Всесвіту за те, що він мені ніби посилає те, що я хочу, просто от в такому вигляді. І п'ятий пункт, я думаю, так, поп'ємо водички. Це страх помилитися. Це страх, який нам багатьом навіяний системою освіти, але ми зараз не будемо говорити, як там все погано було, і що всі там винні, навіяли нам цей страх. Ні. Це абсолютно нормально. Те, що у нас є якісь страхи, те, що ми їх приносимо за собою з дитинства, чи якісь негативні установки, все окей. Так у всіх. Наша відповідальність, знову ж таки, повертаємось до відповідальності, це пропрацювати його. І як я можу пропрацювати страх помилитися? Перше, це просто усвідомити, що помилятися – це нормально, це окей, всі помиляються. Немає такої людини, яка б ніколи в житті не зробила помилку. І наше життя – це не чорновик, коли ми можемо написати, а потім ідеально переписати в чистий зошит. Ні, наше життя таке, як воно є, і коли ми помиляємося, це навіть класно, це добре, тому що ми можемо зробити висновок і не повторяти більше цієї помилки. Взагалі мені дуже сподобався вислів з однієї книги про те, що помилку можна не вважати помилкою, якщо ти її зробив один раз. Якщо ти наступаєш на одні й ті самі граблі декілька разів, тоді вже це помилка. Тому помиляйтеся, радійте помилкам, робіть висновки, виймайте з цих помилок уроки, йдіть далі і ставайте кращими. А у мене все. Дякую, що дивились це відео до кінця. Я сподіваюся, воно вам було корисним, ви теж зловили якісь інсайти. Діліться в коментарях, взагалі, можливо, ви теж працювали з психологом, чи, можливо, у вас є страх піти до психолога. Діліться, мені буде дуже цікаво почитати. Також підписуйтесь на мій інстаграм, підписуйтесь на мій канал, мені буде дуже приємно. Залишайте лайки і до зустрічі в нових відео.